Так, любенькі, дорогенькі, світла немає, а ми все одно знімемо відео з вами. Хоч і світла немає, під лампу. Киця одна на дворі, та, що вчора нам тут все завалила, а друга спить. Так що такі діла. А ми все одно знімемо настойчиво відео з вами. Як ви поживаєте, як ваші справи? Так, дівчатка, трошки ждіть, зараз відповім вам. Як ваші справи, як ви, що у вас там робиться. Так, зараз ми подивимося. Давайте, зараз я витягну карти. Сьогодні в мене з вами розклади. Початок очищення України. Чи, чи що відбувається в самій, всередині самої України. Подивимося. Я думаю, те, що відбувається в самій Україні, не менш важливо те, що відбувається на фронті. Так що подивимося, що відбувається в самій Україні за цими міндічами, за цими всіми мішками грошей. Ну і так далі, і так далі. Це те, що там трошечки сказали. А скільки всього може бути того, чого не казали і ніколи не скажуть. Давайте подивимося. Свічки ви получаєте, вже пишете, що отримали, отримали. Слава Богу, паліть, паліть, паліть і ще раз паліть. Не жалійте за те, що ви замовили, тому що вона свою роботу робить, повірте. Вона свою роботу робить. Так само, як чистка. Ну, розклад це таке по бажанню, людина хоче почути, що ще не хоче. Все, що та карта показує, все я вам кажу. Включаю вайбер, включаю відео. У кого є бажання, телефон наводимо на карти, і ви дивитеся карти, потім, потім ви можете зайти в інтернет, передивитися ті самі карти. Ну, тобто це таке по бажанню. Ну, все я вам стараюсь показати на розкладі, карти, розклад, все це ми дивимося. Так, давайте дивитися. Давайте сьогодні менше балачків, проснулась киця мала пищить. Так, що відбувається в самій Україні? В самій Україні. Те, що війна відбувається, це ми знаємо. Тобто браття наші прийшли нас спасати. Це ми вже знаємо, знаємо, браття в лапках, ну це ми розуміємо. А от, а от що відбувається в самій Україні? Тобто в Києві, в городах, в областях, от як ми, як карта бачить, що відбувається. Один за одним слідом.
Один одного, так як, знаєте, приходить час, підставить хотіть, хотітиметься один одного і в верхах, і в низах. Це, мабуть, я так розумію, держслужбовці, це люди, які там при владі, і зверху, і знизу. Тобто дуже внимательно, хто в цих сферах, тому що підстава за підставою може бути. Чи це, ну, от карта це показує. Можуть бути підстави. Буде багатенько людей уїжджати, зриватися з місця, уїжджати. І теж того, що, того, через те, що можуть бути якісь підстави в самій Україні, в самій, в самому центрі, чи там по областях, через якісь підстави, через те, що будуть копати. Тобто підстави тут не обов'язково придумані, можуть бути і дійсно є чого, ну, тобто будуть ковірятись. Будуть ковірятися, і деякі люди можуть шукати выход з виїздом з України. Тобто, уїжджаючи з України. Будуть такі, будемо ми таке чути і будемо ми про таке чути, як би не було. Ну, Тут, тут в самій Україні от партія нових може бути ракет. Ну, тобто якийсь ма- масований такий може бути обстріл опять і знову може бути, тому що, тому що карта так показує. Якась інформація буде вкинута знову і опять в в Україні. Тобто будемо обсуждати, будемо балакати, будемо ахкати, охкати. Ну, тобто, бачите, тут та карта показує. Колесо фортуни біля карти такої, що, ну, от, знаєш, як понятно, і так понімають. Я думаю, всі понімають. Ну, більш, бу- бу- більш буде фактів якихось, як люди такі удачні стали. Як в людей, так, так появилося все те, що появилося, те, що з'явилося. І теж це все і знизу, і зверху, і зверху, і знизу. Тобто буде на всіх урів- уровнях, от десь якось качатиме людей, які, які, які вважають, що птицю щастя схватили за хвоста. Які вважають дійсно, що от удачні, от все їм під силу, все їм буде качати. Тобто ситуація в самій Україні буде качатися.
Ну, тут людей, тут людей емоційно теж. На все це дивляться люди, радості від цього немає. Понимаєте, людей емоційно на- накручуватиме, накручуватиме ця ситуація. Чи це правда, чи це неправда. Нема тут карти, що неправда. Немає те, що там всі чесні, всі прям такі, всі такі прям, такі тільки такі, і от якась брехня. А ні, тут такої карти немає. Тут є за що за руку схватити, ну, тих, кого будуть старатися схватити. Ну, тільки може це, от бачиш, карта закону. Як закон пройдеться, от період іде, як закон буде проходити правосуддя, закон буде проходити по людях. От карта карми. От ви скільки раз сказали, що немає, немає карми, немає. Ось карта карми. Ось страшний суд і справедливість падають. Дві, ра- дві разом карти у нас. Тобто за все прийдеться платити по справедливості. Прийде час, за все все одно прийдеться, казав Коломойський колись, бери все, що хочеш. Це я знаю, думаю, і ви знаєте. Каса впереді каса. А от приходить время, каса впереді. Це в самій Україні. Тобто правосуддя, і від нього ніхто не втече. Як би не тікали за оці свої удачні годи житті, або удачні такі, м, ну, да. Зразу до меншеньких будуть добиратися, а потім карма прям так, так, так падає. Є зараз людям про що подумати, людям, які, людям, які, е, знаєте, як казенні гроші в руках, там бюджети, в, які, як- в кого в руках такі, не за свої особисті гроші, а от за гроші, які, ну, які вони посчитали, що вони їхні особисті. От буде качати, конкретно качати. Больно зроблять не одному, больно зроблять. І вже люди ті, хто понімають, що можуть, можуть, вже в них мислі тільки туди направлені. Или як уйти від цього всього, тобто зовсім уйти з поля зрения, или як обійти оце все, що може бути. Тобто я б сказала, навіть на місцях, от в областях, десь якісь кача... качелі такі почалися. Почались, розпочалися, десь Десь кому є, як- якщо є кому чого бояться, то вже бояться. Вже бояться. Чого? Тому що над оцим усім, над оцим усім законом України, українським, стоїть вище хтось, хто, хто більше і більш буде заінтересований в тому, щоб Україну почистити, витягнути оці, вс- оце все на поверхність. Касатиметься людей, які при посадах, і касатиметься їхніх сімей. Тобто карта і їхні сім'ї буде це касатися, конкретно касатися. Уйти від цього, чи зможе хтось уйти? Ну, я б сказала, дуже ніхто. Ні, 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 тому що яму ритимуть конкретно. Ким заінтересуються, знаєте, з шулерством, чи їм заінтересуються, то уйти тут, от бачите, ухода, от піти, задом повернутися і піти. Ні, тому що яму будуть копати дуже конкретно і серйозно. Так що хто б де не був, на якій посаді, ну, це не обов'язково там адміністрація президента, не обов'язково це може бути і на місцях, і все, і все, і все. І не вірити в це, от по карті ілюзій, ну це таке, знаєш, тут можуть неожиданно прийти і постукати. Неожиданно можуть, да, до чого воно приведе? А ну до чого воно приведе це все, що будуть витягувати. Як то неожиданно різко все це буде в Україні проїсходити. Хоча його вже цей процес запустили. Ну, там, де люди на роботах, там, де люди з такими роботами зв'язані, з денежними. Я б сказала, от якщо по карті ми дивимося, то фактично на кожній роботі, там, де фінанси, там, де є держслужбовці, є люди, які, ну, які, ну, не можна сказати, що вони слідять за всім, але в то же время можна і так сказати, що люди, які за всім дивляться. Тому що тут є хтось може зливати інформацію. Ну, от кожен на своєму місці може зливати інформацію. І в депресію загонять багатьох. Тобто емоційний стан підірвуть у багатьох. Стабільність нарушать у багатьох. Людей, які, які по роботі своїй зв'язані з фінансами, там, з договорами, з оти, отак, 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 отак. Тобто от період ми заходимо, тим більше на страшний суд, тут карта справедливості, правосуддя падає. Тут движення по колесу фортуни, оце ці карти, движення йде в сторону ту, що Час платити. Час платити по долгах своїх. Тобто те, що все могло братися і не думалося, як воно буде, може приходити такий час, що хоч і війна, хоч вроді й не до цього, ну карта, от сьогодні ми дивимося, карта показує якраз, якраз посчитають, що до цього. Може, опять це бути відвлеченням від якихось там таких ділов, а може просто, тому що тут хтось над цим всім стоїть. Я так думаю, ну от якщо б там в самій Україні, щоб залежало це тільки від власті, від в- влади, от так української, то може б там би якісь би такі движення були. А тут хтось стоїть над, над даже владою України. І от якщо по розкладу, ну, все те, що должно случитися, те случиться. Ніде від цього не дінешся. От воно должно случитися, воно йде як прописане. Тобто доходимо до того, що можуть, можуть трошечки, чи трошечки, чи багато. Да. Ну, цими картами, що відбувається в Україні. Війна відбувається, що війна? Війна відбувається. Війна відбувається. Люди, люди при війні, ось карта війни, учаться, бачите, он при свічці сидить вона. Учаться жити при свічках. Знаєте, люди учаться, люди учаться виживати і так. Приходить взрослення до людей чи ні? Ну, ти бачиш, тут людей дуже таке отчаяння дуже велике. Дуже велике отчаяння, люди, люди зневірюються. Дуже велика така зневіра йде. Да, є про що подумати, карта показує. Кожному з нас є про що подумати. От цінність життя, що головне, що не головне. От карта показує, є про що подумати. Ну, я б сказала, що дійсно може бути прям така, ну от те, що ми питаємо, початок очищення України в самій Україні. Я б сказала, да, дійсно карта показує, можуть трошечки прошерстити. Можуть трошечки прошерстити.
Тобто не, одно, не одного і не двох з мішками грошей можуть витягнути на поверхність. І там, тобто вверху, і десь по областях теж це може бути. Тобто можуть прошерстити і контр- конкретно так піти по цьому всьому. Без цього і не буде нічого в Україні. Без цього, от карта показує, нічого не буде в Україні. Тобто все одно треба, ну, тобто, поки ти не наведеш порядок в своєму домі, так сказати, ну, ніхто нічого не виграє і навіть розговорів не може бути. А відкриття будуть бешені. Тобто тут навіть слова не підбереш, які для людей, от як людей іскушає власть, як іс- людей іскушають гроші. Тобто відкриття буде дуже-дуже серйозне, ну дуже страшне. Для людей це не те, що шок буде, а це шок, це легко. Шок в чому? В предательстві. Яке предательство по відношенню до простих людей. От. Да, мечтаємо ми жити без цього. Мечтаємо і не готові. От мечтаємо, і в то же время карта готовності такої немає. Понимаєте, от такої нема готовності. За все це, ну от якщо ми дивимося по карті, треба боротися. За все це людина повинна боротися, щоб вокруг біля неї було, ну як сказати, чисте, чисте поле, чисте пространство. Щоб не було людей, які старалися витягнути те, що принадлежить, ну, те, що усім, для всіх предназначено, так сказати. Знаєте, за це йде карта боротьби, от карта боротьба. А боротьба е, отчаяння і все. От нема боротьби такої. Йде отчаяння, і взрослення в цьому не проходимо. Хоча навіть це, що було, знаєте, ви- б- біля нас, вокруг нас, як то чесно і понятно, на якісь правила такі понятні. От ми читали, читала я вам на тому каналі там про пенсії. Про пенсії. Як людей таки, ну от як можна назвати людину, яка е, е, назначає пенсію дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі гривень, а в самої зарплата сто, двісті, триста і так далі. Як таких людей можна назвати? Понімаючи, що ти на три, чотири, там п'ять, я не знаю, от що, що. А це живі люди, а це живі душі. А це люди, які хочуть жити в теплі, хоч щось з'їсти, якусь таблетку купити, випити. Тому що, ну, здоров'я в усіх, так сказати. Ну, та бо построїмо Нову Україну, або в отчаянні так воно все і. В отчаянні воно так, так і пройде. Так що може бути якийсь початок, чи таке очищення може проходити. Тому що над цим усім саме головне, хтось стоїть, карта показує, хтось над цим усім стоїть. Якби воно було, знаєте, в самій Україні, воно побурлило, прокипіло, все, і так би його б. Ні, над цим прямо от карта показує. Стоїть людина, вона йде по карті мага, тобто людина, організація, не знаю, хто там стоїть. Ну, діло в тому, що ця карта, руки, руки цієї людини долізуть скрізь. Не зразу, не до всіх. Поступово, ну долізуть, якщо до, до, до кожного, до, до кожного дойде. Понимаєте, тря, можуть трясанути Україну дуже хорошо. Оцим усім, що от, ну, те, що ми бачимо зараз, вірите, не вірите, віримо, не віримо, з Міндічем і так далі, і так далі. Я не думаю, що один він такий, Тимур цей, що, знаєте, як сказати, всі, всі не знали, а він от. Все ви розумієте. Такі діла. Все, давайте, пока-пока.